Ой, прокляті москалі, хочу, щоб ви знали, забирайтесь з України, бо буде біда вам. Хочу я вам нагадати о, історичні факти. Українці то є вільні і сестри, і брати. Українці то є вільні і сестри, і брати. Запорізькі козаки вам люлей давали, наші кіборги в Донецьку зуби вам зламали. Торгуватися за землю ми з вами не будем. Джавеліни допоможуть, чуєш, хуйло Путін. Джавеліни допоможуть, чуєш, хуйло Путін. Будем вашою ордою землю удобряти. Хто у землю не захоче, просим пакет взяти. До кінця ми на своєму будемо стояти. І російською орду на ганчірки рвати. І російською орду на ганчірки рвати. Московити нам не браття й ніколи не були. І горіти вам у пеклі за наші тортури. І піджав хвости гидота, валіть у болота. Там будуйте руський мір з дідом ідіотом. Там будуйте руський мір з дідом ідіотом.